Резонансна заява зі Сполучених Штатів. Там речник Державного департаменту Меттью Міллер прокоментував бачення Вашингтона щодо підтримки України у наступний 24-й, ну вже в цей рік, який розпочався в 24-му році, і на наступні роки, тобто на довготривалий період. В нас українські медіа чомусь висмикнули одну цитату із заяви Меттью Міллера, яка полягає в тому, що нібито Сполучені Штати не будуть підтримувати Україну на тому ж фінансовому рівні, як в 22-23 роках. Це все як завершене повідомлення оформили, воно пішло в заголовки. Ну і почалося оце, знаєте, поширення зради у суспільстві, що все, Меттью Міллер, Державний департамент заявили, що Сполучені Штати зменшують фінансову допомогу Україні, і це нібито позиція якраз і адміністрації Байдена, і його от відомства, яке відповідає за міжнародну політику. Насправді Меттью Міллер говорив зовсім інші речі, і зараз ми в деталях вам пояснимо, про що йшлося.
Дійсно, щоб повністю зрозуміти контекст, про що говорив Меттью Міллер, потрібно було послухати всю його цитату, частину цього брифінгу, де, власне, він висловився стосовно допомоги Україні. І насправді все звучить геть інакше, в інших абсолютно сенсах. І от просто зацитую прямо цитату, що сказав Меттью Міллер насправді. Каже, що ми завжди ясно давали зрозуміти, що ми хочемо, щоб Україна була незалежною країною, яка може стояти на своїх ногах. Ми продовжимо підтримувати Україну. Це політика Сполучених Штатів. Стільки, скільки це буде потрібно. І після того Меттью Міллер каже, що дійсно це не означає, що ми будемо надавати такий рівень військової підтримки, як було в 22-х і 23-х роках. А ми не думаємо, що це буде просто необхідно, тому що наша мета – це кінцева трансформація України, щоб вона могла себе повністю забезпечувати, допомогти їй побудувати свою військово-промислову базу, щоб вона самостійно могла фінансувати, будувати та закуповувати те озброєння, яке їй необхідне. Але, каже Меттью, тут дуже важливо уточнити, що наразі ми до цього етапу ще не дійшли. Тому дуже важливо, аби Конгрес прийняв додатковий пакет фінансування, якраз мовиться про 61 мільярд доларів США, тому що ми ще не в тій точці, коли Україна може самостійно, скажімо так, себе захистити, самостійно виготовляти весь тип озброєння, який потрібен. Тому Сполученим Штатам і європейським партнерам потрібно, скажімо так, зосередитися і продовжувати підтримувати Україну, тому що зараз це вкрай необхідно. І от знову ж таки наголосив Меттью на оцих 601 мільярду доларів. Це стільки, скільки потрібно. І окрім того, ще сказав декілька ключових моментів, які дуже важливо було озвучити у Сполучених Штатах. Мовиться, зокрема, про важкі бої, які будуть попереду. І каже, якщо ви подивіться на кінцеву ставку цієї війни, то це цілком ясно, що Україна вийде з цієї війни незалежною, сильною державою, з сильною економікою і буде дивитися у бік Заходу. Також Меттью нагадав, що ми не думаємо, що Росія зможе захопити Київ, не думаємо, що Путін зможе досягнути своєї кінцевої мети, і думаємо, що війна буде розгортатися на користь України, а не на користь Росії. Тому переконаний він у тому, що побачимо результати України на полі бою, бачимо вже і бачимо, що Україна навіть змогла побудувати свою економіку під час війни, бачимо реформи. Тобто бачимо, що Україна дійсно здобуває підтримку Сполучених Штатів, підтримку Європи, і підтримка, власне, наших союзників буде продовжуватися. Тому цитата про те, що Сполучені Штати якось скорочують свою військову допомогу, чи, можливо, взагалі її прибирають, абсолютно неправдива, фейкова, вона вирвана з контексту. А насправді контекст якраз цієї цитати Меттью Міллера був про те, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати свою допомогу. Більше того, вони хочуть зробити Україну настільки самостійною в цьому плані, щоб Україна може сама виготовляти весь потрібний вид озброєння і сама ж себе захищати у наступний час.
Бачимо, що деякі наші видання, журналісти, медіа умудрилися із цілком позитивної, заспокійливого виступу, промови речника державного департаменту Меттью Міллера висмикнути от і перекрутити, і знайти щось таке погане і негативне, і понести це у широкі маси. Тому читаєте заголовок: США перестануть допомагати Україні фінансово на рівні 22-23 року. Викреслюєте це видання взагалі зі свого списку джерел інформації і більше до нього не звертаєтеся.